Ситуація на кордоні з Росією залишається непростою. На додачу до щоденних обстрілів по території України, які ворог здійснює зі своєї території, спостерігаються непоодинокі спроби роботи ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Випадки заходу диверсантів залишаються більш активними на напрямку Сумщини та Харківщини, однак загроза від них нікуди не зникає і для Чернігівщини. Одну з останніх груп викрили в Сумській області, і після злагоджених дій прикордонників та сил територіальної оборони, в тому числі з нанесенням вогню артилерії, диверсантів було вибито за лінію державного кордону. Сили оборони України, зокрема підрозділи Державної прикордонної служби та Збройних сил і інших складових, діють спільно, аби ефективно протидіяти ворожим ДРГ. Також підрозділи, які боронять ділянку рубежу з країною-агресором, спільно тренуються, вони відточковують взаємодію між сусідніми підрозділами, а також позиціями. Для протидії диверсійним групам залучаються протидиверсійні резерви, відпрацьовуються різні тактики, аби дозволити своєчасно виявляти та знешкоджувати ворога. В службі застосовуються інженерні перешкоди, засоби контролю і спостереження за місцевістю, а також аеророзвідка. Українські захисники добре розуміють загрозу, адже диверсанти мають відповідне озброєння та екіпірування і, звісно, намагаються діяти скрито. Іноді діляться на кілька груп, здійснюючи відволікаючі маневри. Нерідко в місцях своєї роботи вони залишають вибухові пастки. Загроза від диверсантів йде не лише українським воїнам, а й звичайним громадянам. Адже терористи можуть відкрити вогонь і по людям чи транспорту, які першими трапляються їм на очі, незважаючи, чи це військові, чи цивільні. Тому злагодженість між прикордонниками та іншими складовими сил оборони – це запорука своєчасного виявлення ворожих груп і їх знешкодження. Пильність наших воїнів залишається кожного дня, вдень та вночі та за будь-якої погоди.
Кордон на замку! Слава Україні!